Із близько 400 повідомлень, які надійшли до відділу поліції минулого тижня від громадян, 30 кримінального характеру, а у 15 випадках поліцейським уже вдалося встановити причетних до злочину осіб, розповідає старша інспекторка з комунікації Бердичівського районного відділу поліції Ірина Кучерук.
Серед розкритих злочинів це крадіжки, незаконне поводження з наркотичними засобами, тілесні ушкодження та інші. Крім того, на дорогах Бердичівщини патрульні зафіксували 153 порушень правил дорожнього руху. Серед них 12 водіїв керували транспортними засобами у стані алкогольного сп'яніння.
Дві дорожньо-транспортні пригоди із потерпілими зафіксували патрульні поліції на дорогах Бердичівщини минулого тижня.
Одна з них сталася на початку тижня на Ружинщині. Водій, керуючи автомобілем, не вибрав безпечної швидкості руху і внаслідок чого з'їхав у водойму. У результаті ДТП травми отримали як і водій, так і двоє пасажирів, серед яких була двохрічна дитина. Інша дорожньо-транспортна пригода сталася 5 жовтня близько 19:20 між селами Дубовою та Половецьким Гришковецької громади. Водій «Ланоса» зіткнувся із мотоблоком. Унаслідок дорожньо-транспортної пригоди керманич мотоблоку отримав тілесні ушкодження та був доставлений до травматологічного відділення Бердичівської міської лікарні. Крім того, під час медичного освідування у водія мотоблока було виявлено алкогольне сп'яніння, тобто 2,63 проміли алкоголю в крові. Ми вкотре звертаємося до водіїв із закликом дотримуватися правил дорожнього руху. Під час поїздки враховуйте погодні умови, час доби та дорожнє полотно, а також дотримуйтеся безпечного швидкісного режиму.
А днями житель Житомира пропонував поліцейським хабар за те, щоб уникнути відповідальності за порушення та керування у нетверезому стані.
Патрульні декілька разів попереджали водія про настання кримінальної відповідальності у разі надання неправомірної вигоди службовій особі. Проте чоловік залишив у службовому автомобілі грошові кошти. За таких обставин на місце події викликали слідчо-оперативну групу Бердичівського районного відділу поліції, працівники якої задокументували дане кримінальне діяння. За це передбачене покарання від штрафу до позбавлення волі строком до 4 років. Крім того, на водія складено адміністративні матеріали за частиною 1 статті 130 нетверезе керування та частиною 1 статті 122 це порушення вимог дорожніх знаків Кодексу України про адміністративні правопорушення. За адміністративні правопорушення чоловік понесе адміністративну відповідальність від штрафних санкцій до 1 року позбавлення права керувати транспортними засобами.